Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок п'ятнадцятого грудня. Лозівська міськрада прийняла до скарбниці громади п'ятсот тридцять сім тисяч гривень обласної субвенції на дрова. Це дасть можливість закупити деревину для п'ятдесяти шести домогосподарств, повідомила начальниця Лозівського управління праці та соцзахисту населення Вікторія Кіпкало. Вона також уточнила, деревиною забезпечують передусім помешкання без альтернативних джерел опалення та де мешкають пільговики. Це особи з інвалідністю першої групи, діти з інвалідністю групи А, діти під опікою, а також багатодітні родини, одинокі подружжя похилого віку, малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, які виховують дітей до чотирнадцяти років. Загалом Лозівська громада отримала чотири з половиною мільйони гривень обласної субвенції. За ці кошти майже півтисячі домогосподарств Лозівської громади отримають по три куби дров. У Лозовій виділили додаткові кошти на придбання генераторів. Відповідне рішення ухвалили депутати на позачерговій сесії міськради. Громада потребує тридцять дев'ять приладів альтернативного живлення для підприємств, які забезпечують нас теплом та водою. Комунальники вже виходили з важких ситуацій з наявною у них кількістю генераторів. Проте для недопущення негативних наслідків з тепловодосистемами необхідно посилити слабкі місця на підприємствах, зазначив міський голова. Попередньо Сергієм Зеленським була проведена низка нарад, на яких обговорювали потреби підприємств в генераторах та їх потужність. Наразі у міськраді вже отримали пропозиції від постачальників, їх розглядають. У Лозовій вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. До пам'ятного знаку загиблим ліквідаторам лягли квіти пам'яті від керівництва Лозівської тергромади, Лозівського району, народного депутата України Юлії Світличної та учасників ліквідації аварії. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять людей, які ціною життя змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС. чотирнадцятого грудня було завершено будівництво саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. тридцять шість років тому людство пережило найстрашнішу атомну катастрофу всесвітнього масштабу. Сьогодні країна-агресор Росія тероризує весь світ новими ядерними загрозами, окуповуючи та обстрілюючи атомні електростанції в Україні, порушуючи цілісність енергетичних об'єктів. Увесь світ має згуртуватися та зупинити терориста, щоб не сталося нового лиха.
До уваги бджолярів Лозівщини. Спілка пасічників Харківської області запустила проєкт «Допомога відновлення». Бджолярі, які постраждали від війни, можуть заповнити документи для оцінки збитків та відшкодування, повідомляють на офіційному сайті громадської організації. У спілці можуть надати методичну та практичну допомогу пасічникам, допомогти правильно оформити документи та розрахувати отримані збитки і недоотриману вигоду через російське вторгнення. Далі ці документи потрібні будуть для подання колективних або індивідуальних позовів на відшкодування збитків. Деталі можна подивитися на сайті Спілки пасічників Харківської області або ж на сайті Лозівської міськради в розділі «Оголошення». Від сьогодні, п'ятнадцятого грудня, у Лозівській громаді офіційно дозволено продавати новорічні сосни та ялинки. За інформацією управління економіки, цьогоріч бажаючих підприємців значно менше. Наразі з'явилися лише два постачальники, які планують розгорнути торговельні майданчики з новорічними деревами у двох пунктах. У Лозовій на колишньому авторинку, комунальний торговельний майданчик на розі Соборної та Привокзальної, та у Панютиному на майданчику біля магазину «Номінал» по вулиці Слобожанській. Загалом для реалізації ялинок виконком визначив кілька десятків локацій по місту та старостинським округам. Всі вони знаходяться у вже традиційних та знайомих нам місцях. Проте, чи об'являться бажаючі там торгувати ялинками, поки невідомо. Повний перелік дозволених місць торгівлі новорічними деревами можна подивитися на сайті міськради у розділі «Документи. Рішення виконкому». І до новин Харківщини. Інженери з Харкова створили невидимий для ворожих радарів безпілотник на ім'я «Ельф». Військові вже встигли протестувати модель на передовій і залишилися задоволені результатом. Представники компанії-розробника зазначають, що новий безпілотник може замінити дорогі іноземні аналоги, працюючи ані трохи не гірше. Він може літати над ворожою територією, помічаючи координати комплексів радіоелектронної боротьби. Насправді радари помічають ельфа, але через невеликі габарити відображають його як птаха середніх розмірів, бо виглядає він як звичайна модель літака з гуртка авіамоделювання. Раніше ельфа застосовували в сільськогосподарських та геодезичних роботах. Наразі апарат використовують для розвідки. Він поєднує передові технології і високі технічні характеристики з адекватною ціною. В рамках акції «Різдвяний гостинчик» житомиряни зібрали для дітей з Харківщини дві тисячі гостинців, повідомляє Суспільне. В заході взяли участь дев'яносто вісім закладів освіти Житомира, небайдужі містяни, волонтери, переселенці та військові. За словами організаторів, вдалося зібрати понад дві тисячі м'яких іграшок, настільних розвиваючих ігор, смаколиків та листів підтримки для дітей з деокупованих районів Харківської області. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Зичимо вам гарного дня та тільки добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. Почуємось.